Привіт! Україна – це не лише родюча земля, безкраї поля і Карпати. Це ще й дім для понад чотирьохсот видів птахів. Деякі з них зустрічаються тільки в певних куточках нашої країни. Інші ж – справжні мандрівники, що прилітають до нас щовесни. Сьогодні покажу тобі найцікавіших птахів України, а також факти, які здивують навіть досвідчених орнітологів. Орел-могильник – це один із найбільших хижаків Європи. Мешкає в степах і лісостепах України. Його зір у чотири рази гостріший, ніж у людини. Таких орлів залишилось дуже мало. Він під охороною. Сова сіра. Її можна зустріти навіть у міських парках. Вона бачить у темряві краще, ніж більшість нічних тварин, і абсолютно безшумно летить на здобич. Горлиця звичайна. Частий гість у селах і на околицях міст. Цей птах символізує любов і вірність. Горлиці створюють пари на все життя. Жайворонок польовий. Його спів – справжній гімн весни. У польоті він може співати до п'яти хвилин без зупину. І це на висоті до ста метрів. Лебідь-кликун гніздиться у водоймах Полісся. Лебеді не лише красиві, вони дуже голосні. Їхні крики чутно за кілька кілометрів. Синиця блакитна. Її легко помітити взимку на годівничках. Вона запам'ятовує, де сховала зерня навіть через кілька днів. Філін живе в Карпатах. Один з найбільших нічних хижаків. Його крик як справжній рев. Ластівка сільська. Літає біля людей під дахами. За один день з'їдає до вісімсот комах. Справжній помічник у боротьбі з комарами.
Одуд має хохолок на голові і яскраве забарвлення. Пташка з незвичним запахом, за що її в давнину називали нечистою. Але насправді це один з найгарніших птахів України. Українські птахи – це не просто частина природи. Вони символ свободи, краси та балансу. Спостерігайте за ними, годуйте взимку, бережіть їхній світ. А який птах тобі найбільше сподобався?